Усім привіт! Чесно скажу, я довго думала, виставляти це відео чи ні, бо в процесі я зрозуміла, що тіста в мене вийшло малувато. Але знаєте що, по смаку пиріг вийшов дуже класний, і ми з'їли його за один день. Тому я вирішила, що я все ж таки покажу вам рецепт, але одразу з поясненнями і правками, щоб у вас вийшло ще краще. Починаю з начинки. Я беру дві цибулини середні, розрізаю навпіл і нарізаю півкільцями. Беру пательню, наливаю трохи олії, також додаю маленький кубик вершкового масла і обсмажую цибулю до м'якості. У процесі обсмаження я додаю трішки солі, паприки та трішки карі, але це все за смаком. Після обсмаження я перекладаю цибулю у тарілку та залишаю її остигати. Далі будемо доробляти нашу начинку. Тепер переходимо до тіста. Я беру одне яйце, додаю дрібку солі, приблизно чайну ложку цукру та злегка перемішую. Ну, як перемішую, збиваю. Далі беру кефір та додаю 2 столові ложки в тісто. Також додаю 35 грамів розтопленого вершкового масла. Усе з'єднуємо та переходимо до додавання борошна. Я просію його приблизно 200 грамів, також я додала чайну ложку розпушувача. Тісто виходить м'яке, але тут є важливий момент. Цієї кількості вистачає лише на один хороший такий шар. А я робила і дно, і бортики, і верх, тому тісто вийшло дуже тонким. Переходимо до начинки. У начинку я додаю тертий сир, трошки петрушки, беру ще одне яйце і столову ложку манки. Вона потрібна, щоб увібрати зайву вологу з цибулі.
Так, дивіться, дно я проколюю виделкою, викладаю нашу начинку та накриваю пиріг другим шаром тіста. Виходить дуже тонко, та ще один момент, використовуйте, будь ласка, скалку. Я собі колись її куплю та також буду використовувати, тому що розтягувати пальцями виходить нерівномірно та дуже-дуже тонко, воно рветься постійно. Випікала я при 175 градусах приблизно 30-35 хвилин. Але можна було і менше, тому що тісто, як я вже говорила, у мене було тонке. Через те, що тісто тонке, воно виходить хрумке, і це, чесно, навіть прикольно. <laughs> Скільки разів тут вже в відео прозвучало слово тонке. Але все ж таки вийшов такий пиріг. Так, ще раз повторю те, що моя рекомендація така: якщо будете робити цей пиріг, робіть тісто у подвійній порції. Я в описі залишу кількість інгредієнтів. І краще розкатуйте його скалкою, а не розтягуйте руками у формі. Так пиріг буде ще зручніший у роботі і виглядатиме рівнішим. Смак супер, просто тепер я знаю, як зробити його ще кращим. Дякую, що додивилися до кінця.